І зараз будемо створювати такий сервіс, який називається Search Console. Що таке Search Console? Можливо, в майбутньому ви будете використовувати якісь для інших цілей. Ми зараз тут використаємо це для підтвердження прав на сайт. Що ми робимо? Ми сюди, там, де префікс U R L адреси, вписуємо наш домен, нажимаємо перевірка підтвердження. Далі ми гортаємо сюди, там, де є тег H T M L, тут копіюємо ось оцю ось вкладку і тут вставляємо цю всю, зберегти зміни. Ось, ми зберегли. Він далі навіть оновить цю інформацію, він підставив лише оці символи, код підтвердження, який там був між е, ось цим знаком дорівнює, але ось умовно все. Після цього ми повертаємося в Search Console, е, перевірити нажимаємо, відбувається підтвердження. Е, після цього перейти до ресурсу і все, Search Console у нас створена. Далі ви можете нею користуватися, можете не користуватися, це вже на ваш буде розсуд, але умовно нам це потрібно для того, щоб дуже легко підтвердити права на сайт.